Я думаю, якби не викладання, я би працювала в сфері міжнародних відносин, можливо, дипломатія, щось, мабуть, пов'язане навіть, можливо, з міжнародним правом, якась така сфера. Взагалі, я намагаюся дотримуватися здорового способу життя, тому спорт, якісь активні види діяльності завжди присутні в моєму житті, особливо влітку. Я люблю велопрогулянки, піші прогулянки, також з задоволенням граю в бадмінтон, волейбол. А коли стає холодно, то я просто ходжу в зал. Взагалі, я дуже люблю різні види діяльності і я легко захоплююсь чимось новим. З таких стабільних речей, хобі, які мене поглинають, це читання. І зараз взимку я дуже люблю кататися на ковзанах. Я можу практично весь день провести на льодовому майданчику і не помітити, як спливає час. Взагалі я позитивно ставлюсь до діджиталізації і до діджиталізації освіти, зокрема. З точки зору викладача, як на мене, це дуже оптимізувало процес викладання і навчання. Студенти мають змогу мати різні ресурси в одному гаджеті, не потрібно носити підручники. Якщо ми говоримо про викладання іноземної мови, то я помітила, що студенти дуже люблять діджитал-технології на парах. Тобто це різні вікторини, квізлети, кахути, інтерактивні відео, аудіо вправи. Це дозволяє перетворити просте практичне заняття на інтерактивне. І з деякими темами це працює краще, ніж, скажімо, наприклад, просто вправи з підручника. Тому, на мою думку, якщо це використовувати в міру, не зловживати, то діджиталізація – це однозначний позитив. Коли я згадую про свої дитячі мрії, то більшість з них пов'язані з подорожами. Така найяскравіша мрія дитинства – це, мабуть, мандрівка в Австралію. Взагалі для мене Австралія завжди була чимось таким далеким. В принципі, це найвіддаленіший континент, так, від усіх. І зараз я би теж дуже хотіла відвідати цю країну, побувати там, познайомитися з культурою австралійців. Тому я думаю, що однозначно в майбутньому я ще здійсню цю мрію. Ну, я не можу сказати, що прям бісить, але те, що мені не подобається, це байдужість і запізнення. З приводу першого, я думаю, що байдужість, в принципі, нікому не подобається. А запізнення, ну, я кажу своїм студентам, що найцінніший ресурс, який у вас є, це час. Тому потрібно цінувати свій час, час інших. І якщо запізнення вже ввійшли в таку звичку, на мою думку, це потрібно викорінювати. Ще студенти, яких я викладаю, знають, що я не люблю, коли під час занять такі громіздкі особисті речі на партах. Сумки великі, куртки складені. Я завжди прошу це прибрати.
У викладацькій роботі мені найбільше не подобається методична робота. Це написання силабусів, робочих програм, заповнення таблиць. Мабуть, не стільки розробка цього всього, як структуризація. Коли мені треба сісти, структуризувати якийсь документ, це займає в мене дуже багато часу, я легко відволікаюсь на різні сторонні процеси, тому, мабуть, це такий найбільший недолік викладацької діяльності для мене. Я думаю, що колеги – це команда, яка працює для досягнення якоїсь однієї цілі. Якщо ми говоримо про освіту, то це надання якісних освітніх послуг. Тому, як і в будь-якій команді, так якась здорова конкуренція повинна бути присутня. Особисто мене дуже мотивує, коли я бачу успіхи своїх колег, наші успіхи як колективу загалом. І я думаю, через це, мабуть, колеги – це такий симбіоз здорової конкуренції і класної роботи в команді. Я думаю, що вища освіта тільки заради диплому – це безглузда трата часу. Якщо ти вирішив здобути вищу освіту, ти повинен чітко розуміти, для чого тобі ця вища освіта. Тому що наявність вищої освіти – це не кінцева точка, це лише перший щабель для досягнення якоїсь цілі, це засіб для її досягнення. І щодо блогерства, наприклад, кожен блогер також позиціонує себе експертом в якійсь сфері, так? Бізнес, маркетинг. І набагато цікавіше спостерігати за людиною, яка, крім якогось розважального контенту, може поділитися ще чимось, чимось корисним, чимось повчальним. І для того, щоб цим ділитися, вам потрібно постійно навчатися. Тому освіта як освіта, але якщо ви хочете бути якісним, класним фахівцем, ви повинні зрозуміти, що навчання вам не уникнути постійного. Світ сьогодні динамічний, він розвивається, ми повинні розвиватися зі світом. Якщо ви хочете бути класним фахівцем, ви повинні навчатися постійно, і тільки оцей саморозвиток, він дасть вам плідну, плідний якийсь результат. В принципі, як і більшість покоління, на роки яких припала війна або якийсь складний історичний період, це покоління буде травмованим, але загартованим. Я думаю, ці люди точно знатимуть, що таке незалежність, не тільки зі сторінок історичних підручників. Це будуть люди, які знатимуть, що таке історична пам'ять і для чого взагалі вона потрібна. Я думаю, в принципі, це вже є, я впевнена, і буде покоління, яким ми зможемо пишатися.
Я думаю, що краще баланс. Коли ти, коли твої студентські роки, вони тільки про вчитися, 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 в цьому теж немає ніякого сенсу. Так? Я думаю, що потрібно якось балансувати. Якщо є можливість провести час з друзями. Наприклад, у нас в університеті відбувається багато заходів, можна взяти участь в якомусь із них і класно провести час. Десь більше натиснути на навчання. І тільки тоді твої студентські роки будуть дійсно щасливими, і спогади студентства будуть не тільки пов'язані з навчанням, а з класними людьми, зустрічами, можливостями. Я думаю, так. В кохання студентської парти я вірю. Я сама зі своїм чоловіком познайомилася ще будучи студенткою, тому, в принципі, я навіть не те, що вірю, я знаю, що таке кохання існує. Думаю, що так. Я думаю, що, незважаючи на те, що студенти зараз живуть в досить складний час, є багато можливостей для молоді. І я би, мабуть, якби напала, випала нагода знову стати студенткою, я би точно використала всі можливості на максимум. Так. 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 Ні. Так. Так. Ні. Так. Ні.